Коломия має таланти. Захід під такою назвою провели в дитячій бібліотеці №3. У ньому взяли участь молоді поетеси Олена Козаченко та Наталія Городчук. Їхній творчий шлях пов'язаний з цим читальним закладом, тому вони відгукнулися на запрошення завідувачки і розповіли учням третьої школи про свої здобутки та мрії. А в дарунок від бібліотеки та друкарні імені Шухевича отримали книги.
Завідувачка третьої дитячої бібліотеки Тетяна Власій часто організовує зустрічі читачів із поетами, письменниками та митцями. Велику увагу приділяє молодим талановитим людям. У п'ятницю відбулося чергове засідання літературної вітальні «Джерельце», де учні третьої школи, з якою тісно співпрацює бібліотека, спілкувалися з обдарованими поетами-початківцями Оленою Козаченко та Наталією Городчук.
Оленкіни твори побачили світ у журналі «Однокласники», в інших джерелах. Так само вона в цьому році одержала високу премію, лауреат премії Олеся Гончара. Ну, вона про це вам більше сама розкаже, за що їй дали і що дали. А Наталочка наша так само, вона студентка юридичного факультету Львівського університету. Ось, вона, правда, менше у неї надруковано в альманасі «Діл», який виходив в Коломиї і, на жаль, припинив вихід. Хоч коли була презентація останнього номера, то наші мужі, можна сказати, обіцяли, що він далі буде виходити. Ну, на жаль, припинився вихід цього альманаха. Так само вийшов альманах не у нас в Коломиї, в якому надрукована добірочка Наталочки.
Олена Козаченко та Наталя Городчук свого часу навчалися в четвертій школі, були частими відвідувачами бібліотеки. Змалечку писали вірші, брали участь у засіданнях світлиці та творчих зустрічах із знаними коломиянами. Тепер самі читають свої вірші та новели для школярів.
Коли була в сьомому класі, почала дописувати в різні газети, журнали, почала писати статті і водночас писала ще вірші. От, ну, моя була така ціль стати журналістом, я дуже хотіла цього добитись, тобто я писала всі, які тільки, можливо, газети і журнали. Я б хотіла і розказати, звичайно, як це досягати цілі своєї, як потрібно працювати, тому що ніколи нічого не здається задарма, це я вже точно знаю. Тобто потрібно кожен день йти крок за кроком до своєї мети, і вона обов'язково здійсниться, потрібно багато мріяти, це я точно також знаю, от, і обов'язково мрії здійснюються. От, я, звичайно, я хочу прочитати щось свого нового, тобто я пишу новели, прозу.
Мене запросили, щоб прочитати дітям свої вірші і розказати їм взагалі про свій творчий шлях, як я на нього стала, в процесі, як це все відбувалося. І взагалі почала вірші писати ще з молодших класів. І Збірки свої, ну, збірки якби не видавала, але виходили вірші в альманахах і друкувалися в газетах. У 2010 році вийшов альманах «Чорнильна хвиля» під назвою, і туди ввійшло 20 моїх віршів. Ну, я би, звичайно, хотіла видати свою окрему збірку, але, на жаль, зараз це таке задоволення не з дешевих, тому не вистачає коштів, щоб видати свою збірку.
Окрім традиційних зустрічей із творчими особистостями, читачі мають можливість відвідати світлицю. Тут завдяки працівникам бібліотеки та небайдужим коломиянам зібрані цікаві речі, які розповідають про традиції і звичаї нашого народу.
Діти бачать наше вишиття, наші атрибути, все, що є у нас в Коломийщині, чим багата Коломийщина. І ми постійно працюємо над збереженням традицій наших, обрядів, щоб наше майбутнє покоління бачило нашу старовину і поповнило їх новизною.
Дитяча бібліотека №3 – одна із кращих в Коломиї. Тут постійно поповнюються фонди, завжди є свіжа преса. Завдяки ентузіазму керівника Тетяни Власій відбуваються цікаві зустрічі.
У нас часто бувають письменники, поети, різні фахівці. Ось, і наші діти з задоволенням сприймають наших гостей. Хотілося б сказати, багато що робить теперішня наша начальник відділу культури Мандрусяк Уляна Івановна. І столи завдяки її ми одержали, і кафедри.
Проте є проблеми, як у всіх, які від духовного повертають на землю. У закладі необхідно терміново замінити вікна та двері, каже завідувачка, а біля нього поставити бодай один смітник.